Шановні українці, жахливий сьогодні був удар росіян по селищу Ярова на Донеччині. Удар керованої авіабомби. Росіяни точно знали, куди б'ють, точно бачили, що б'ють по цивільних. Це були звичайні люди, які отримували пенсії. Станом на зараз відомо, двадцять чотири людини загинули. Мої співчуття. Поранені ще дев'ятнадцять. Усім надається необхідна допомога. Це тільки один удар з багатьох, якими росіяни щодня б'ють по українцях, по нашим людям, по нашій державі. Росіяни продовжують вбивати, і жахливо, що немає достатньо сильної реакції глобальних суб'єктів. Саме це Путін сприймає як дозвіл воювати далі. Якщо немає сильного тиску, якщо немає достатньо сильних дій у відповідь, російська економіка, російська держава мають відчувати біль щоразу, коли вбивають, щоразу, коли завдають таких ударів. Ударами. Сьогоднішнє вбивство росіянами українців у Яровій, звичайних цивільних, літні люди, які просто очікували пенсії, це злочин з будь-якої точки зору. В таких питаннях про життя людей немає поділу на захід, схід, на ліберальні демократії чи будь-які інші. Для всіх людей це вбивство, очевидно. Кожен, хто заявляв, що війну треба завершувати, повинен на таке реагувати. Китай, Індія, Латинська Америка, Японія, Європа, арабські країни, Сполучені Штати чи будь-хто інший. Разом треба визначати такий шлях тиску Росії, який може стати шляхом до закінчення війни. Інших шляхів немає. Дякую всім, хто достатньо рішучий. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!